Всім привітики, всім хорошого дня. Так, вчора я не знімала, бо не було що знімати. Вчора їздила, фарбувалася, брови робила собі. Та й таке всяке. Сьогодні прийшла, чоловік мій конкретно підсів на цей AliExpress. Прийшла посилка. Дивіться, що пона- пон- поназаказував. Дік, я тут. Дік, я тут. Я тут, Дік. Моя собака вообще вже не орієнтується. Я нікуди не йду, а вона мене шукає. <laughs> Мити посуду не перемити. Він щось сказав. За тридцять гривень вроді оці мочалки. Скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять штук. За тридцять гривень. Але я вам скажу, яка ціна, така й мочалка. Такі вони хлюпенькі, хлюпенькі. Хлюпенькі, хлюпенькі. Купив якийсь такий чехол для телефона, щоб як щось би не промочили, не промочився. Моя донька не вірить, що воно може працювати. Каже, я не буду, тату, на своєму телефоні пробувати. Ти що, каже, на своєму будеш пробувати? Так, телефон у мене розряж... розрядився. Не знаю, чи вийде мені ще записати. Чоловік каже, ні, в мене є старий, на старому попробуємо <laughs> телефоні. Таке щось цікаве собі купив. Що це тим робити треба? Колись такий був, що цвяхи витягувати. То що, теж може бути руками цвяхи витягувати? Не знаю, що це таке. А оце я навіть теж не розумію, для чого воно. Так, сумочку якусь собі заказав. Таку, знаєте, отаку. То файні, я люблю такі сумочки. Отако собі. Можна зробити довше. А цін я вам не скажу, бо я не знаю цін. Я знаю, що Все недорого. Що все. А що файна сумочка, дивіться. Ну, я люблю такі сумочки. Ну, дуже зручно. Я дитині купила таку о, за чотириста п'ятдесят гривень, але вона тільки отак, ну вона собі як на екскурсію, щоб вона їздила. Прикольно. Прикольна сумочка. Може бути навіть йому отак в машину їздити, чого він не цей. Ну та, в принципі, тут тільки один відділ. Один відділ і тут ще один. Два тільки. Нормально, ну, нормально. Накупляв оце, що полив, полив, та нащо, та ж, та ж вона, ми не в Іспанії живемо, нам не треба весь час поливати, на що він то накупив? Завис він на тому. Так, ще одна якась сумочка. А, та файна сумочка. А, дивіться, яка файна. Каже, що шкіряна. Та. Вроді шкіра. Ну, писало, що, що шкіра. По знижці. Я не знаю, за скільки він. Чи, чи за шістсот, чи за чотириста. Знижка на неї була. Блін, ну класно. Правда, вона масічка. Вона масічка. Блін, а що це точно шкіра? Я не дуже все розумію, але бачите, вони повісили таку штуку. Шкіра, але, напевно, свинячка. Напевно, свинячка, я так думаю. Класно. Класна така сумочечка. Так. Що, що це таке? Що це таке? Він казав, що оця вся посилка на тисячу гривень вроді. Може таке бути? Це що, щось чистити? Картоплю? Я не люблю це все. А це, бачите, батарея сонячна для телефона. Отак на рюкзак собі вішаєш, якщо нема світла кудись. І та, але щось треба сонце.
Присоски. Присосочки. Така батарея сонячна. Повербанк. Повербанк. Плака Солар. А що я правильно прочитала? Це не знаю, що таке є. Це теж. Так, це такі пістолети. Вони так ламаються, ці пістолети на воду. Що це капець. Він це скуповує їх і скуповує. Мити щось під хатою в селі треба, ні? Таке щось упаковане. Так, батарея розряджена. Так, включила вам заряджати телефон. Знаєте, що тут так упаковано? <laughs> Подивіться, як вони упакували стальку. Ножі острити. То вони так упакували стальку, щоб, не дай Боже, хрупкий матеріал. Капець, я думаю, що там таке? Думаю, щось стекляне. Угу. Сталька. Так, це що? Якесь зарядне. Ага, батарейки заряджати. Я так думаю. А, ні, ні, то щось друге. То таке зарядне. То не знаю, що заряджати. Станок для бриття. І скільки тих. Станок для бриття. І стільки насадок. Лезвіє. Ножі. Я їм казала, не купляй мені. Я маю один єдиний. Я його так люблю, я до нього так звикла, що я не можу більше ніякими іншими користуватися, тільки його, а оті тим більше. Тим більше. Все. Шуфляду хіба мені забивати, аби я мала що складати.
Це щось таке. Щось таке красиве. Що то таке? А боже, дивіться, який ніж. Господи. Я думаю, що то таке файне? А це що? Не знаю навіть, як це відкриває. Може, якісь сверла. Кабель для, для телефона. Кабелі для телефона то так, то треба, то то треба. Та й отака розпаковочка. Така розпаковочка. Ой, щось у мене зуб. Нив-нив, перестав. Хоче знов мене трошки боліти. Я не їду нікуди, не їду ні до яких лікарів, не хочу. Кубаса куряча. Захотіла я подивитися, яка її калорійність. триста тридцять калорій. триста тридцять калорій. Що вони дали туди в ту курячу кубасу? Щоб вона стала калорійністю триста тридцять калорій. Дивіться. На розрізі, на розрізі, ну, виглядає м'ясо. М'ясо виглядає. Але ж курка сама апріорі не може мати триста тридцять калорій. Це що, як, як жирна свинина практично виходить? Цирк на дротю. Оцей сир і має так само калорій майже триста п'ятдесят. Сир має так само калорій, як куряча кубаса. Що вони туди дали? Ну, на розрізі м'ясо реально, і коли їш, теж здається, що м'ясо. Окей? Будемо рахувати ту калорійність. Так, мій сніданок обід. Тому що я зранку встала, подивилася, що погода, скоренько килими чоловікові, кажу, давай пери, заки сонце. Вже з килимами все. Всі килими попрані, почала щось там прати, а далі щось замітати. Чоловік поїхав до міста забирати решту плитки у ванну. Е, і вийшло, що в мене вже, коли я, поки я не відчула такий адський голод, не пішла їсти, так що в мене виходить, що це обід і сніданок е, разом.
Так ось, хліб тридцять п'ять грам, сімдесят калорій, сир двадцять грам, сімдесят калорій також. І ковбаска двадцять грам, там шістдесят шість калорій. Давайте будемо казати, що сімдесят. І це сімдесят. Все по сімдесят, получається сто вісімдесят калорій. Так? сімдесят, сімдесят, сто сорок, сімдесят, сімдесят, сто сорок, двісті сімдесят калорій. І десерт, як без десерта я не можу. Бізе. Тут є тридцять грам, сто п'ять калорій. Так що, виходить, у мене сніданок разом із обідом буде у мене, скільки там, триста вісімдесят п'ять калорій, так? Получається, так. двісті вісімдесят, сто п'ять, триста вісімдесят п'ять калорій. Коли я оце їла, я собі так сиділа і думала, що то щось мало. Мало так, якщо я пропустила, і то вже буде мені сніданком і обідом чотириста калорій, можна ще щось накинути. Думаю, з'їм ще одно яйце. сімдесят калорій. І буде якось трошки цей. Але я ще навіть не з'їла своє бізе. Просто з'їла цей бутерброд з яйцем і випила чаю. І я вже сита. Я вже не хочу цього яйця. Я навіть не знаю, чи я хочу бізе. Може, я його просто пізніше собі з'їм, коли трошки... Та, я з'їм його пізніше собі. Тому що я не хочу, я, я, я сита. Так і буде. Все, омега випила. Вона у мене тут стоїть, щоб я не забувала пити на видному місці. Бо я чомусь так вірю, як в панацею. Я прочитала, що щоб була хороша шкіра, треба оці, оці жири, вони дуже потрібні. Потрібні нашому організмові, нашій шкірі. І тому я як в панацею вірю, тому п'ю. <laughs> Більше я так ні, ні в що не вірю. О, килимочки чоловік поправ, погода супер, вітер піднімається. Прислав мені відео. Я зараз вам тут уставлю відео. Заїхав там, де миють коври. Там ціна за один квадратний метр, щоб помити, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень квадратний метр. Привозьте. п'ятдесят гривень квадратний метр.
Дивіться, як люди працюють. Купляла я оці троянди біля епіцентру в Стрию такий садовий двір. Кажу, який колір мають троянди? Червоний. Ну, правильно, правильно, вони мають червоний. <laughs> Вон карточка ще лишилася. Червоний. Якої висоти? Два метри. Добре. В результаті я купила три кущі. Два кущі ось такого цеглового кольору, один кущ розового кольору. Висота їх, <laughs> як бачите. Скільки тут? шістдесят сантиметрів. Ні, навіть шістдесят сантиметрів немає. Яких шістдесят? Тут, по-моєму, тридцять сантиметрів. Ну, може, вони виростуть ще більші. Ну, я думаю, що до, до метра вони більше не виростуть. Та й отак люди працюють, продають і навіть не знають, що вони продають. Хоча, хоча і хтось туди повісив неправильну фотографію. Така жара, я так думаю, може то йти на пляж. <laughs> Знаєте, що в моєму розумінні пляж? Під хатою вдома. Купатися, загаряти, купатися, загаряти, купатися, загаряти. Напевно, ми з донечкою так зараз і зробимо. Підемо на пляж. Дивіться, які оці красиві у мене. Я покропила, а це такий той Родмі Голд, він такий має сильно колір такий, прям вода така була жовта-жовта. І тепер на трояндах оце таке некрасиве. Ну нічого, за те, щоб не хворіли. Скільки у мене прийнялося? Ну як прийнялося? По крайній мірі, листочки є один. Бо то що нічого не означає. Ага, тут були листочки, але бачу, вже хочуть в'янути. І тут є листочки. Три. Три. Але то що нічого не означає. Вони так починають рости, а потім пропадають. А які красиві, красиві. Вчора не було такої сильної жари, я всі свої квітнички пополола. Так що всюди чистота. Тут теж пообрізала квіти, які відцвіли. Пополола. У мене, дивіться, як туя почала рости тут. Ах, дивіться, в моменті. Треба буде її звідси пересаджувати кудись, я не знаю куди. Одна плетиста троянда, бачу, мені прийнялася, такі добрі листочки.
Ви знаєте, я вчора аж сміялася. Люди такі чудні. Записала я відео, шортс, пісня, фонограма, не я співаю. В тіктоку натрапила, мені сподобалася. Така мелодійна, весела пісня. Там такі слова. Добре бути жіночкою років сорока, можна самогоночки, можна коньяка і життя розкішне є. Отримала я коментар: дитинко, не пий, не пий, дитинко, не пий, то страшна біда. Не пропагуй, не рекламуй. Ну, з цими словами я частково погоджуюся. Можливо, так. Хоча у мене думка така на рахунок того, що кожна людина сама має здорово оцінювати інформацію, і чи їй це потрібно. Мене, наприклад, таким не, не, не візьмеш. Я знаю, що оце мені добре, оце мені погано, і все, і крапка. Але не суть. <laughs> Суть в тому, що я взагалі не люблю самогонку і коньяк. Ну це просто пісня, люди. Ну невже ви думаєте, що якщо я заспівала пісню або розказала анекдот, це я так від свого імені? Так, є речі, де я говорю від свого імені. Є, є речі. Ну, то відразу зрозуміло, тому що анекдоти від свого імені я не складаю. Так, жартую. І пісні. Е, я, наприклад, можу там собі випити шампанського трошечки, я люблю пиво, люблю я. Е, ну, якісь, я не знаю, вино смачне, таке, знаєте, пахне, справжнє вино, виноградом пахне. Якусь оцю настоєчку таку, що, що сам зробив, і вона така смачна пахне. Все, все. Ну хіба я в сорок п'ять років виглядаю на жінку, яка зловживає спиртним? Ну, такі люди, такі люди, та. Я відколи веду, маю свій канал, і по коментарям, ну, люди такі, вони, вони, вони чудні трошки, чудні. Ну, і це нормально. Це нормально, різні люди. Та й таке. Дякую всім за перегляд. Па-па, до нових зустрічей!